Державне бюро розслідувань відкрило провадження за фактом удару по полігону на Дніпропетровщині. Йдеться про недбале ставлення до військової служби в умовах воєнного стану або бойовій обстановці. Слідчі мають з'ясувати всі деталі події. Трагедія сталася першого березня. У соцмережах писали про удар по полігону Новомосковський біля села Черкаське у Дніпропетровській області, де дислокувалась сто п'ятдесят сьома окрема механізована бригада. З нами на зв'язку Михайло Притула, військовий експерт. Ну, ви знаєте, вже дуже багато, <clears throat> скажімо так, дискусій і інформації навколо цієї ситуації, направду, і, зокрема, щодо реакції самого пана Драпатого. Тут тільки їм коментувати, українським там очільникам українського воїнства, та, зокрема, пан Драпатий вже відреагував. І на цьому ще раз повторюсь, Михайло. Але, <clears throat> ну, можливо, нам не треба влаштовувати там ті чи інші дискусії, або ж е, те, чим зараз, е, скажімо так, відображено соціальні мережі, тому що різне доводилось почитати. Люди ще не чекали офіційної інформації, вже починають там і звинувачення кидати в бік і так далі. Я думаю, що військові розберуться, чому так сталося.
Звичайно, військові розберуться, для того є відповідні органи, але питання в іншому. А що, обов'язково треба, щоб вмішувалась військова контррозвідка в те, щоб е, просто йти за статутом і йти за здоровим глуздом? Ну, просто реально, давайте подивимось на ці речі. Якщо що, що треба вказівка від головнокомандувача чи від командувача сухопутних військ про те, що не треба ходити строєм в ста кілометрах від лінії фронту, коли ви знаходитесь в зоні досяжності балістики. Чи у вас, коли полетіла балістика, не було попередження? Ну, хай дві хвилини, це достатньо великий термін, е, навіть хвилина, для того, щоб, ну, вийти з зони ураження, розосередитись. Тобто, ну, ми маємо це просто не, ну, дійсно, в, наші, в нашому кримінальному кодексі є відповідальність за злочинну халатність і саме це недбалість ми маємо справу від командирів. І питання, знову ж таки, не лише до командирів, а й до самих солдатів. І сказати: ей, сержант, куди ти нас ведеш? Що відбувається? Вони мають поставити, ну, всі підняти, ну, просто це здоровий глузд, звичайний здоровий глузд.
Угу.
І командирів молодшого звена, і командирів старшого звена. Ну, от, уявіть собі в наш час, коли у кожному мобільному телефоні є е- тривога. І якщо оголошується тривога, то треба що робити з місця дислокації?
В укриття і роззосередитись.
Треба розосередитись. Просто розосередитись, якщо ви знаходитесь на рівному місці, це те, з чого починається навчання на курсі молодого бійця.
Ну, добре, ну.
Це навіть не, не вища освіта має бути військова. Це, це просто звичайна сержантська освіта. Команда повітря, розосередитись.
Ну, дивіться, вже ж були, на жаль, трагічні приклади.
А цього не відбулося.
І знову ми говоримо про таке. Розумієте, Михайло? Ну, я не кажу, що це, знаєте, там тенденція. Але,
Я думаю, що це, знаєте, просто е, може особисте бажання командирів показати себе перед строєм. Ну, але за це треба відповідати.
ну, таке, да. <clears throat> Таке.
Ну що, ну, реально в цьому нема потреби в цей час, в наш час.
Мало чого хорошого в цій ситуації, але ми чекаємо ще додаткової офіційної інформації. <clears throat> Так. З'явилася інформація перед вашим включенням про те, що європейські партнери разом з Україною зараз намагаються е, замінити одну з ключових видів, один з ключових видів озброєнь українських військ. Ну, ясно, що там е, зосереджується на засобах протиповітряної оборони, вказуються ті чи інші системи європейського виробництва, хоча порівнюють з системою американського і тільки виробництва, я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Ну, мовляв, в світлі останніх подій так чи інакше небажання, скажімо так, поки що з боку адміністрації Трампа підтриму, Трампа підтримувати нашу державу. А чи і наскільки швидко там цю альтернативу, чи там виробництво, там, чи заміну можна провести, я, зокрема, там про насамси, САМПТі і так далі.
Друзі, ми маємо справу е, з, ну, є дві, у мене особисто є дві версії, дві версії подій. Е, я зосереджусь на одній.
Так.
Е, ця версія така, що е, на сьогоднішній день є система глобального фінансового е, управління. Ця система створювалася з часів Рузвельта, вона досить серйозна, і саме ця система, вона е, робить допомогу Україні вигідною, вигідною Сполученим Штатам Америки. Якщо Сполучені Штати Америки не скор... починають скорочувати е, допомогу Україні, то вони е, такими діями Трамп нанесе шкоду інтересам Сполучених Штатів Америки. Це обов'язково призведе до розслідування.
Угу.
Причому це буде, ну, я думаю, що в найближчі три-чотири місяці. Це час, який треба протриматись нам і нашим європейським партнерам. Тобто, е, я не знаю, чому Трамп так діє, ну, може, у нього більше інформації якоїсь, але є прості рейтинги, є країнові рейтинги, є фінансові індекси, і на сьогоднішній день він йде тупо проти цих фінансових індексів. Ну, це призведе, врешті-решт, до фінансових наслідків всередині Сполучених Штатів. От, отже, коли це відбудеться, то почнуться розслідування різними комісіями Конгресу. Тобто так працює система регулювання, фінансового регулювання е, сьогодні в світі. І це було створено ще, ну, внаслідок великих потрясінь в світі, починаючи з е, промови шостого січня сорок першого року, потім прийняття Загальної декларації прав людини, кілька хартій, створення там Fragility State Index і кількох ще індексів, які керують фінансові потоки. Я кажу простими словами.
Угу.
Тому от те, що робить Трамп, воно врешті-решт порушує стабільність долара. І коли це стане м- очевидно, і очевидно для інституцій Сполучених Штатів, тоді виникне проблема у Трампа. І проблема ця буде досить велика. І якщо він це розуміє зараз і це робить, ну, тоді будуть вже інші наслідки. Тобто от те, що зараз відбувається, і що там намагаються зменшити допомогу Україні, це суперечить фінансовим інтересам Сполучених Штатів. Тому я не думаю, що це буде довго тривати. Прошу.
Дякую, Михайле. Сьогодні більш коротше, тому що, як завжди, час підтискає. Спасибі вам за вашу